Я от ще іноді чую про те, що Таро – це гріх, що гадати взагалі – це гріх, що це якась чорна магія і взагалі матиме якісь дуже погані наслідки. Дивіться, якщо ви керуєтеся в житті таким поняттям, як гріх, то вам не до таролога. Стовідсотково вам не до мене, вам зі мною не по дорозі. У мене інший світогляд, в моєму світогляді Таро – це не гріх. Якщо ви не задумуєтеся, чому там церква певні речі забороняла, будь ласка, якщо ви в це вірите, не проблема. По вірі вашій дано буде вам. Якщо ви вірите в те, що гадати це гріх, то до ворожки не ходіть, бо у вас дійсно від цього будуть якісь негативні наслідки. Бо ви ж їх чекаєте, ви ж очікуєте на те, що вони прийдуть, якщо щось подібне робите. Таро – це просто інструмент для отримання інформації. Таро, гральні карти, на яких ворожать, там камінчики чи пісочок, на якому ворожка ворожить, її ця кришталева куля, в яку вона дивиться, чи дзеркало, руни і так далі. Все це інструменти для трансляції того потоку інформації, який ворожка отримує від вищих сил, в, в символи, в інформацію для клієнта, в щось земне. Це треба якось перекласти. Так от ці інструменти і служать для того, щоб перекласти якось цю інформацію. І таролог після цього її клієнту перекладає, складає в красиві речення, в текст, в пояснення, в образи, щоб людині стало зрозуміло. Ось і все. Таро як такі не чинять на вас, як на клієнта, якогось магічного впливу і ніяк не впливають на ваше життя. Ви отримуєте інформацію, що ви з нею робите, це ваша відповідальність. Це як прогноз погоди. Вам скажуть, що завтра буде сонячно, можливі короткочасні грози. І ви візьмете з собою що? Темні окуляри і парасольку. А якщо парасольку не візьмете, то це ваша відповідальність, що ви промокли. Або якщо ви будете, забудете вдома сонячні окуляри і будете ходити отак цілий день щуритися. Ну теж, ну, це ж ваша проблема. Вам інформацію дали? Дали. Від того, що вам її дали, погода якось змінилася? Навряд чи. Погода буде такою, якою вона буде. Як метеорологи змогли її передбачити? Ну, можливо, не зовсім точно, але якась інформація у вас була. Що ви з нею робили, це ваша відповідальність.